Привіт! Мене звати Олена, це канал Простір любові, і сьогоднішнє відео я починаю із кадрів із своєю кицькою Сімкою. Взагалі, це канал про життя у столітній хаті Мазанці, де я показую мотивацію на прибирання, на творчість. Також полюбляю робити ремонти та якісь оновлення у своїй оселі. Тож, якщо вам подобається такий контент, то прошу підписатися і поставити лайк, якщо вам сподобається це відео. Це в мене неділя, прийшла за тебе, побачила, нарешті в нас почали продавати свіжі кабачки, і так мені захотілося чогось такого літнього, ностальгія прямо. І взяла кабачка невеличкого і хочу зробити млинців. Додаю сіль, спеції, борошно, яйце, звісно, і особливість мого приготування цих млинців в тому, що мені дуже подобається додавати кефір і соду. Тоді вони виходять максимально ніжні і пухкенькі.
Дівчата, дивіться, який в мене делікатес. Ну, я не знаю, чи ви таке любите. Обожнюю, до речі, мені подобається французька гірчиця, просто шматок хлібу. Ну, це в мене цільнозерновий і зелень. Ну, зелень у мене морожена, бо я щось полінувалася іти аж в теплицю, там в мене також щось є. Хочу перекусити. І зараз насмажу млинців. О, така от смакота в мене вийшла, і я пробувала, вони дуже смачні, дуже ніжні. Зараз буду звати Данилка і будемо вечеряти. І так, доброго раночку. У мене сьогодні понеділок. Хочу показати вам акваріум. Ну, відблискує трохи сонце. Вода вже відстоялася, стала прозорою, рибки щасливі. Трошки я переживала, як їм буде дощова вода, бо вони в мене в дощовій воді ніколи не жили, але начебто все добре. А ну, добре, кажіть. <laughs> А ще я нарешті забрала, тут в мене стояв такий великий, як він називається, толстянка, да? Закривало все світло. Я подумала, що я вже морозів начебто не обіцяють, і винесла його у веранду, бо мені тут це здорове дерево якось дуже заважало. Ну і наступним уже винесу ці два вазончика. Боже, забула слово. Коротше, спатіфілюм і кіця сусідська, це не наше. І антуріум уже до себе в спальню. Буду скоро туди переїжджати і подивіться. Знову буде цвісти. І причому десь я бачила ще одна була, аж двома квіточками. Сподіваюсь, мені не привиділось.
А де ж інша? Приснилось чи що? А, ось сю. Да. Ось одна, ось друга. Точно, бачите, я в шоці. Він двома квіточками ніколи в житті не цвів. Так, ось цей <clears throat> товариш Толстянка буде поки що тут жити. Я сподіваюся, морозів сильних не буде. І на сьогодні в мене в планах погенералити у веранді. Вона, звісно, маленька, тут роботи небагато, ну, не враховуючи вікна, да, бо їх тут дуже багато і все потрібно буде помити. Хочу тюль у кисневому відбілювачі, бо, ну, ось видно, да, десь тут чи мухи, чи я не знаю, хто мені тут. Ну і вона взагалі за півроку, звісно, дуже в пилюці. А, ще, до речі, хотіла показати мій провал із розсадою кого? Томатів, да, помідорів. Загалом я замочувала стільки насіння, що мені вистачило, ну, не знаю, посадити все, що я планую. Але була дуже низька схожість, мені здається, не знаю, ну, процентів 20 від сили зійшло в мене. Ну, от, <laughs> власне, все, що зійшло. Ну, тобто, я їх пророщувала, звісно, те, що там... І я довго чекала, я чекала, мабуть, більше тижня, днів 10 чекала, що воно проросте. І те, що не проросло, звісно, я нікуди не сіяла, бо, ну, не бачила сенсу. Я вирішила, що ці я вирощу їх, вони в мене в теплиці будуть в мішках рости. А іншу я вже розсаду куплю на базарі, та і все. І це, мабуть, перший рік за останні 3 чи 4, що я буду купувати розсаду. Бо я вже поки зрозуміла, що в мене нічого не вийде, то якось замочувати, знов пророщувати. Я подумала, що це хто зна коли буде, і стільки з нею гратися, тоді носитися. Ну, загалом, спробую цей рік так. А, і також уже потеплішало, і я думаю, не знаю, чи сьогодні, чи ні, хочу посадити Еріку. До речі, я її хочу посадити на ту кам'яну гірку, що я робила. І от в мене таке питання до глядачів, ну, якщо я сьогодні не посажу, ну, мабуть, не буду, послухаю, що ви мені скажете. Бо в мене ця кам'яна гірка, вона розміщена така, ну, на південній стороні, і там, ну, багатенько сонця цілий день, там сонце, ну, зранку трохи немає, потім є, і ввечері знов там, можливо, трошки немає. Тобто, чи витримує вона такі, ну, сонячні промені, ну, доволі інтенсивні, чи краще все-таки якусь їй напівтінь шукати? Таке питаннячко. Так, і ще, ну, це для тих, хто в мене вперше у веранді, он, дивіться, прийшла сімка. <laughs> До речі, мені тоді писали, да, що у минулому відео, що там сімка під дощем. Я вам чесно скажу, я її в той момент, коли я знімала, не побачила. Ну, звісно, її потім вже, як закінчила знімати, то пустила додому.
Але, ну, коли я знімаю, то я сфокусована на тому, щоб у мене там щось в кадрі було, ну, щоб <laughs> не знімати, що попало, і сімку там я не побачила. Таке буває. Так от, щодо веранди. У мене тут зимою висів віночок, і я подумала, а чому б не зробити і не повісити великодній віночок сюди? Тому я сподіваюся, що сьогодні ми ще з вами повитворяємо. Отак от.
Але поки що починаю я з того, що знімаю тюль з веранди і хочу її замочити в кисневому відбілювачі. Взагалі це відео таке, знаєте, інтенсивно зняте за один день, бо в суботу я ще дознімала і монтувала попереднє відео, в неділю от показала тільки вам наші обіди, да, обід і вечерю.
Так, ну і звісно, веранда то ще не все. І також в мене сьогодні буде генеральне прибирання. А тут на полички хочу навести порядок, тут познімати вже зайве, це зимове, повитирати пил, помити двері, бо коли я у вітальні прибирала, то в мене на них вже не вистачило сили. Ну, тут попротирати. Ну і взагалі це, мабуть, уже за кадром буде. Я планую глобальне розхламлення, залізти в цю шафу, все поскладати, зайве викинути, і в цю також. Тут у нас нижня частина — це одяг. Ну, верхня там так по-хорошому теж треба було б навести лад, бо там інструменти і таке поскладати, але щось я не впевнена, <laughs> що я з цим справлюся. Ну, власне, і все. А, і там треба було б навести порядки також. І, до речі, привіт.
Тож замочую тюль не в гарячій воді, десь близько 40 градусів розводила відбілювач.
Так, прийшла щойно з Аврори і показую вам свої придбання. Ще вчора я заходила в Аврору і звернула увагу на цю гілочку. Ну, як на мене, це схоже на вербу. Подумала, що вона була б мені доречна, якщо б робити вінок. Але коли я там вчора була, я ще про вінок так думала, робити чи не робити. І вночі, <laughs> звісно, я вирішила. У мене завжди, як лягаю спати, з'являється купа ідей на наступний день чи на наступний тиждень. І я вирішила, що мені потрібні ці гілочки, тож зранку сходила в Аврору, купила ці гілочки, вони там коштують, не знаю, близько 80 гривень, здається, плюс-мінус. І також я не втрималася. <laughs> Я дивилася раніше на цю чашку, але щось подумала, що в мене чашок вистачає. Хоча я показувала раніше, це менша тарілка, є в мене ще велика обідня така сама тарілка. Так от вони, не знаю, мені вони дуже заходять, мені з них максимально приємно їсти. І колір, і, ну, як вони в руках.
На дотик. І сьогодні глянула ця чашечка, вона була одна, ну, можливо, ще на складі є, але по знижці, і я не втрималась, вирішила купити собі таку чашку. Тож заварила собі каву. Каву це 25 Coffee Roasters, і буду зараз кавувати. Так що приємного, хто кавує зі мною. О, так краще зображення. То в мене камера була не протерта. Пардон. Так, а ще не все. Щодо віночка. Якраз думала, що було б круто взяти ще як основу якісь гілочки верби, але подумала, що вони вже зараз порозцвітали і дуже, ну, такі в листочках, і наче шкода їх і ламати, такі зелені. А потім я підійшла до верби, подивилася додолу, і під нею купа сухих гілочок, без листочків, все як я хотіла. Тож я назбирала і думаю, що буду їх також застосовувати, коли робитимемо вінок.
Тож свою роботу з вінком починаю з того, що буду сплітати його із гілок. Я вирішила заплести щось таке типу коси, щоб якось їх між собою поєднати, а потім вже скрутити і за допомогою металевого тоненького дроту закріпити. І коли основа вінка вже готова, буду вплітати в неї вже свої рослинки. Цю гілочку, що я сьогодні купила, вона така у вигляді букета, тобто там близько, я не пам'ятаю, 4 чи 5 гілок, вони всі скріплені в одну, тож я за допомогою цих кусачків, мабуть, роз'єднала їх на окремі гілочки і вплітаю по периметру. Також поряд на столі ви бачите трояндочку, вона також як букетик на одній ніжці. Я її купувала іще в минулому році, коли робила весняний декор, і вона, чесно кажучи, мені не дуже зайшла. Трішки вона в мене десь стояла, а потім десь лежала у коробці. Також я цю трояндочку роз'єднаю на окремі гілочки і хочу вплести поміж цією зеленню. Мені навіть здається, що прийшов зоряний час для цієї троянди, тому що в цьому віночку вона дуже гарно виглядає.
Ну і також ви, мабуть, помітили, в мене на столі лежать яєчка. Їх я також купувала в минулому році, здається, в Аврорі. Вони були такі на зубочистках, їх можна додати кудись, але я зубочистки повитягувала, взяла клей-пістолет і вирішила додати, приклеїти ці яйця на вінок. І на цьому етапі я думала, що це вже все, але потім прийшла до мене ще одна ідея, яку ви побачите пізніше. Почала день саме з творчої роботи, бо мені дуже хотілося зробити цей вінок, але що поробиш, потрібно приступати до генерального прибирання. Чесно кажучи, не люблю мити вікна, особливо у веранді, бо їх там багато, з двох сторін багато цих перегородок. Якщо ви нові глядачі і не бачили, як раніше виглядала моя веранда, то я залишу під цим відео посилання на відео, де я робила ремонт. Якраз робила паралельно ремонт цих двох приміщень, веранди і передпокою, і там були кардинальні зміни. Я думаю, вам сподобається. Ще хотіла вам подякувати за коментарі під попереднім відео та й взагалі під усіма відео. Дякую, що написали свою думку і про мої сукні, і про перестановку, яку я зробила, про нові штори. Звісно, я розумію, що сільський стиль подобається не всім, навіть навпаки, я думаю, переважній більшості людей зараз подобається сучасний стиль, він в тренді. Я знаю, що багатьом подобаються римські штори чи жалюзі, щось простіше на вікнах, без штор і тюлей, але мені, знаєте, тюлі і штори – це якраз про затишок. Вони мені дуже подобаються і дуже заходять. Ну і, власне, тому їх так багато в мене.
Зараз покажу вам трошки шок-контент. <laughs> Це та тераса, про яку я мрію, що я буду тут колись пити каву. А поки що вона виглядає аж отак страшно.
Розказую, що тут як звалище, просто почався сильний вітер і мене майже не чути, тому переозвучую.
І чого тут тільки немає. Ну, але сподіваюся, що <laughs> колись буде гарно.
Ну що, зсередини я вікна помила, тепер треба переходити до зовнішньої частини. Благо, сьогодні дуже тепла погода і якраз сприяє тому, щоб мити вікна. Хоча, до речі, я також думаю, бо мені десь писали в коментарях, що люди не паряться. Я теж також не парюсь, чесно кажучи, я розумію, що якщо не мити вікна, то паска все одно прийде. І я їх мию, власне, тільки тому, що у мене є така можливість, є на це час і, головне, є на це бажання. Бо в часи, коли я ходила на роботу, бувало по 6 днів на тиждень, після роботи, звісно, і там і вечеря, і не було в мене стільки часу, щоб генералити.
То тоді я прибирала і мила вікна тоді, коли був час. А було це до Пасхи чи після, то не так важливо.
Так, а ще щось треба зробити з цим килимком, бо він такий вже брудний-брудний. Зараз спробую витрясати, а потім, мабуть, ще почищу. Так, я вирішила, що на вулиці його поперу, оскільки мені все одно потрібно було вже вмикати воду, тому що заморозки закінчились, поливати треба і теплицю, і щось іще буду садити. Залізла вже <laughs> без вас, не ставила камеру. Цього разу я додумалась взяти туди, то бачите, така маленька табуреточка, да, ослінчик. Він невисокий, там сантиметрів 20, але цих 20 сантиметрів мені вистачає, щоб нормально вилізти без драбини із цього, ну не колодязя, як називається, з ями. Бо хай буде яма. Тож зараз буду прати доріжку, намочу спочатку, потім вона постоїть, потім сполосну її, і тим часом мені потрібно обрізати виноград, який у мене тут на оцій опорі над колонкою.
Тож, награвшись із шлангами, які то десь пробиті з фонтанчиком, то роз'єднувались, ніяк не хотіли працювати, я нарешті приступила до миття килимка. Потім, звісно, приступаю до винограду. Той виноград, ну, здається, сорт Ізабели, якийсь винний, що в нас ближче до хати, де сушилка чи сушка для одягу розміщена. Я обрізала вже, мабуть, більше місяця тому, якось мені тоді взялася та й поприбирала там, а цей залишила, ну, на інший час, і от нарешті до нього тільки добралася. Хоча взагалі-то я не спеціаліст по обрізці винограду, хоча, звісно, колись дивилась відео і читала, як це робиться, але я якось обрізаю що дерева, що виноград, мабуть, більше інтуїтивно.
Це наша алича. Сьогодні тепло, воно так пахне, і тут на ній стільки бджіл гудуть. Так, загалом, ця тюль, що я ось попрала, вона висохла вже, але така пом'ята, не знаю, видно на камеру чи ні, доведеться її попрасувати. Зараз буду знімати.
Тож зняла і попрасувала тюль за кадром і повертаюся до килимка. Вже буду його змивати, щоб також повісити сушитися. Повертаюся до веранди, віддвигаю стільчики, замітаю, прибираю на підлозі і далі буду вішати тюль.
А ще якщо повернутися до теми тюль і штор, то, мабуть, найбільше вони <laughs> мені не подобаються, коли їх потрібно зняти, щоб попрати і потім назад повісити на крючки. Тим більше, якщо їх так багато, як у мене в веранді, чи й два вікна, що я друге вікно як довішувала, то в мене вже реально боліли руки. А щодо подушок, які я зняла із стільців, то спочатку я думала, що поперу їх, тоді подивилась, вони не такі брудні, то я їх витрусила на вулиці і поклала на місце. І отак поступово веранда вже стає чистою і світлою, і тепер мені вже дуже захотілося придбати якихось ампельних рослин в горщиках, на вулицю повісити, там в мене гачки спеціальні для них. І зазвичай я туди саджу сурфінію. Але можете поділитися, можливо, ви якісь інші квіти в горщиках підвішуєте, щось витривале і красиве. Коли передивлялась відео, помітила, як рудий кіт через забор перескакував. Здивувалася, бо моя кицька із сусідчина ходить під забором. Ну, тут уже переходжу до передпокою, відкладаю зимові куртки, щоб потім попрати, і навожу порядки. Тут я згубила якогось маленького болтика від окулярів, потім його, до речі, знайшла. Зверху на полички, як завжди, в нас зберігаються використані батарейки. Тут я збігала за пакетиком в кухню, вирішила їх зібрати, покласти в сумку і при нагоді здати десь чи в АТБ, чи в Сільпо. Тут головне не забутися, бо я іноді тижнями ходжу із цими батарейками в сумці. Тут же протираю двері спочатку ганчіркою, а потім ще засобом для скла.
Так, ну що ж, знімаю фінал мого прибирання. Килимок уже висох і, ну, от єдине тут піна, <laughs> це коли ми ремонт робили, то, звісно, воно не відстірується, але він набагато краще виглядає. Потім покажу, як він виглядав, нагадаю. Тут я вже почала, як ви бачите, свої рослини сюди виставляти, тому що вже мінусових температур не буде вночі, їм тут буде краще, більше світла і нам у хаті буде <laughs> трошки вільніше, бо тіснувато вже з ними. Так, також показую вам віночок, який ми зробили. А потім я вирішила, що чогось тут не вистачає. І ці яйця якось дуже сиротливо виглядають без гнізда. Тож я пішла <laughs> по городу, пошуршала, назбирала трави і зробила таке гніздечко. І тепер, я думаю, в принципі, ця композиція завершена. Сюди я поставила такі маленькі горщички, вони в мене ще з минулого сезону весни залишились. Ну, сюди я також попереносила деякі рослини, ці ми ще з вами посадимо. До речі, чекаю в коментарях за Еріку, чи підійде їй сонячна сторона. Так, ну все, тут начебто порядочок. Я задоволена, чесно кажучи. Втомилася, зараз уже 4:30 вечора. І заходимо в передпокій. Тут я також поприбирала, познімала зайве, там протерла зверху поличку, помила двері одні, а другі, помила вікна, протерла тут. Килим витрусила, але він такий вже в сумному стані, його літом уже як буде більш жарко, бо я подумала, було б класно його постирати, попрати сьогодні, але він би кілька днів сох, а мені вже хотілося його тут розмістити. То я думаю, що вже літом, як буде жарко, то тоді поперем його. Можливо, чоловік приїде та допоможе мені. Чесно кажучи, до розхламлення, до цієї шафи руки взагалі не дійшли в мене. <laughs> Мабуть, уже на сьогодні вистачить. Так, ну все. Дякую, що додивилися до кінця. І я думаю, що для тих, хто чекає, ще буде поезія.
А це світанок, який ми ще в кінці лютого зустрічали з моїм чоловіком. Людмила Галінська. Біжить весна, так стрімко, як ніколи. Квітують вишні, топчуться фокстротом. Ще тільки квітень, а нахабні бджоли кульбаб цілують в щоки попід плотом. Стара веранда, мов зі сну кобіта, шикується до теплого сезону, готує чай для джемових бісквітів, чекаючи в гостину віп-персону.
Рипить долівка за життям минувшим, ховає в скриню спогади весняні, і мружать очі, геть усе забувши, старенький стіл та мисник дерев'яний. Пливуть човни в травневе розмаїття, лишають сум нарцизів жовтооких, а шкаралупи, мов старе лахміття, пташат у світ пускають одиноких. І все, як завше, і дощі, і зливи, фокстрот вишневий, горобець на гілці, стара веранда знов таки щаслива, гостей чекає і радіє бджілці.